Навесні 2022 року, коли люди масово виїжджали з України до Європи через збройну агресію РФ, сусідні країни не висували жодних вимог до супровідних документів для домашніх тварин і дозволяли перетинати кордон зі своїм улюбленцем. Утім, наразі більшість країн скасували такі послаблення та повернулися до загальних умов ввезення тварин, чинних на території ЄС. Ми звернулися до фахівців, аби дізнатися актуальні правила некомерційного переміщення тварин.
Якщо ми виїжджаємо до Польщі, у нас має бути з собою обов'язково паспорт міжнародний встановленого зразка ветеринарний, в ньому мають бути всі необхідні обробки, тобто щеплення проти сказу, та тварина має бути мікрочипована та ідентифікована. Також через 30 днів після щеплення проти сказу ви маєте звернутися в будь-яку приватну лікарню, вони відбирають кров та направляють її до лабораторії в Києві.
Забір крові для дослідження на титр антирабічних антитіл роблять щонайменше через 30 днів після дати вакцинації.
Якщо ми беремо країни Європи інші, то в них правила трішечки, вони повернулися до першочергових. Тобто потрібно здати кров, і з дати відбору крові має пройти ще 90 діб. Тільки після цього ви будете мати можливість виїжджати за кордон.
Проте фахівці наголошують, що ідентифікація тварини повинна бути зроблена раніше, ніж вакцинація. Тому насамперед слід подбати про цей крок, якщо раніше ви цього не зробили.
Для того, щоб ідентифікувати вашу тварину або чіпувати, ви можете звернутися в будь-яку приватну лікарню або звернутися до державної лікарні, попередньо зателефонувавши та запитавши, чи є чіпи в наявності. Ця процедура дуже швидка, вона безболізнена, просто вводиться мікрочіп безпосередньо тваринці та реєструється в міжнародній базі. Їх на сьогоднішній день у нас дві – це або Animal ID, або Tracer.com.ua.
Якщо у тваринки є чіпування, ветеринарний паспорт, вакцинація та антирабічний сертифікат, далі необхідно отримати ветеринарний сертифікат свідоцтва форми номер 1. Детально дізнатися про кожен крок і процедури можна на сайті Держпродспоживслужби, що розробила чек-лист. Ще на сайті можна переглянути вимоги до некомерційного переміщення тварин до різних країн світу. Не забудьте також дізнатися умови щодо переміщення вашого улюбленця в різних видах транспорту.
Є спеціальні правила переміщення тварин, тобто ви маєте звернутися або до митної служби, або до посольства країни, до якої ви будете подорожувати, або компанії, яка вас буде перевозити. Тому що, наприклад, якщо ми беремо потяг, там є певні норми для цих переносок, для коробок. Ви також можете звернутися до ветеринарних аптек в нашому місті, вони знають ці правила та вони реалізують саме ті клітки, саме ті переноски, які потрібні для виїзду за кордон.
Проте фахівці наголошують, законодавчі норми швидко оновлюються та змінюються. Тому в будь-якому випадку, якщо ви плануєте виїзд із твариною за кордон, обов'язково зверніться по консультацію до Державної лікарні ветеринарної медицини чи до підвідомчих районних установ Держпродспоживслужби.